Подрібнений в борошно доломіт застосовується дачниками в якості екологічно чистого мінерального добрива, яке раскисляет грунт. Це недорогий засіб ефективно діє на ґрунт і витрачається дуже економно. Доломітове борошно покращує стан і збільшує врожайність рослин, а також допомагає боротися з багатьма шкідниками проти цвілі і гнилі на грядках. Щоб уникнути виникнення шкідливої цвілі і гнилі на грядках, необхідно за кілька тижнів до висадки овочів розсіяти доломітове борошно над ділянкою, а потім ретельно перекопати і розпушити ґрунт. Оптимальною вважається дозування 500 г засобу на 1-2. Після такої обробки ґрунт буде добре вентилюватися і не піддасться різним грибкових захворювань. Захист ґрунту від пересихання в теплиці. При застосуванні в теплицях борошно рівномірно розсипається по всій поверхні ґрунту, але при цьому він не перекопується. На 1-2 землі необхідно внести не менше 100 речовини. Після такої обробки тонка плівка доломіту захищає ґрунт від пересихання і добре утримує воду. Добавка в лунку при посадці рослин. Під час висадки рослин, вимогливих до кислотності, необхідно засипати в лунки по 5 стл доломітового борошна і рівномірно її розподілити по всій кореневій системі, щоб збільшити урожай фруктів і ягід. На один к засобу потрібно додати 8 борної кислоти або 0,5 чл мідного купоросу. Цей склад також вноситься при посадці садових культур, підживлення плодових дерев. Щоб підвищити врожайність плодових дерев, потрібно за допомогою плоскоріза внести в пристовбурні кола ґрунту 1-2 к подрібненого доломіту. Сливи і вишні фахівці рекомендують підгодовувати щороку. Завдяки цьому порошку рослини будуть не тільки рясно плодоносити, але і швидко розвиватися. Розчин проти шкідників. Доломітове молоко виходить при розведенні борошна в теплій воді в співвідношенні 1:1:0. Їм потрібно поливати грядки з овочами раз в тиждень. Це засіб захищає рослини від шкідливих жуків, кліщів, мух та інших комах, а також не дає їм швидко розмножуватися. Розкислення ґрунту, коли на присадибній ділянці активно розвиваються різні хвощі або зелені мохи, то це означає, що земля на грядках надто кисла, а багато садові рослини люблять нейтральну або слабокислу ґрунт. З цієї причини перед висадкою культур в ґрунт необхідно додати подрібнений доломіт, щоб знизити кислотність.